Профанівський каток не завівся. Як пройшов матч проти Профану в півфіналі Медійного Суперкубку України? Цей матч я починав з заміни. Хочу респектнути Профану за чудовий вихід на поле Морозюка та Вітюша. Було медійно. Отож, до гри. Перші дві хвилини за медійними правилами команди починають гру один в один. Та при одній нашій помилці майже Дуча нам не забив гол. Воротар – стіна. Наступний момент – це штрафний Морозюка, але удар був легким для нашого воротаря. Наступна атака теж за Профаном, але Алєксєєв пробив повз воріт. Потім Профан використав президентський буліт та відкрив рахунок в матчі. В наступному моменті Профан майже нам забив з кутового, але воротар відбив цей удар. За медійними правилами останні п'ять хвилин матчу команди дограють в тих складах, які випадуть на кубикові. У нас випало шість на шість, та у нас відразу з'являється небезпечний момент, але ми його не реалізовуємо. Переходимо до другого тайму. Профан заробляє штрафний, але Морозюк пробиває повз воріт. Після цього ми вирішили використати президентський буліт, але, на жаль, Смакула завдав дуже поганий удар, і ми його не забиваємо. В наступному моменті ми заробляємо штрафний удар, та Рибалка навішує на Селезньова, після чого гравець Профана під... притримує Селезньова та суддя призначає пенальті у ворота Профану. І, на жаль, наша легенда не забиває цей пенальті. Вже в наступному моменті Селезньов вривається в штрафний майданчик та гравець Профану б'є його ззаду по нозі, та суддя вдруге призначає пенальті. Та другу спробу Селезньов використовує успішно, і ми зрівняли рахунок матчу. Останній момент був за Профаном, на щастя, безуспішно. Ми прийшли після матчеві буліти, та Дуча не забиває, та за Селезньовим вирішальний удар, який може нас вивести в фінал Суперкубка України. Та наша легенда впевнено забиває цей буліт та дарує неймовірні емоції, і ми виходимо до фіналу Медійного Суперкубка України проти Рух Медіа Тім. До зустрічі у фіналі.